Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Мене розірвали телеграм з Запоріжжя, з області. Бачу, що здійснюється, що буде от атака, яку як розвідка, <clears throat> яку зможуть збити по попередньому відео, все це є. Зараз будемо дивитися, що далі. І нам вже визнали офіційно, що є рух просування по області. Тому є, ну, необхідність і бажано було подивитися, що ж там далі. Запоріжжя, давайте найближчі дні. Що ви святкуєте? Що у вас за заходи заплановані? І освітні, <clears throat> якесь покращення вашого освітнього простору, дивіться. Не забувайте про безпеку, тому що є небезпечний момент. Може, у вас якось тихо було? І пішла, і зараз іде біда, іде біда. Якось от як темно, темно, страшно. Запоріжжя найближчі дні. Душі. Душі не мають спокою. Обережними будьте, там, де ви скупчуєтесь, дуже обережні. Я не кажу, що може вдарити тільки вночі. Зранку бажання є, нема поки можливості вдарити. Де у вас там якісь парки? Куди вже бив ворог? Вам інтуїція зараз дасть відповідь, кажуть. Ворог за старим сценарієм. Я вас всіх поховаю. А хтось із моїх, ну, скажімо так, колег, хтось щось про Запоріжжя скаже в інтернеті, нагадає, щось про військових, де вони може. От якось щось, якесь слово скаже, а потім туди прильот, як здасть момент якийсь. Ну, це не важливо для вас. От знаєте, як, ну, знаєте, як весілля, похорон, якийсь захід, де будуть військові. Щось отаке, просто не бажаючи зла, людина скаже. І це дасть такий поштовх, щоб інфопростір трошки підзакрити навколо Запоріжжя. Шлях вперед у вас відкривається. Ворог не зможе до вас дотягнутися. Запоріжжя, ворогу відступати десь доведеться. А що у вас за зобов'язання Запоріжжя перед ворогом? Дуже цікаво.
Коротше кажучи, ворог відступає, хтось не виконав зобов'язання, те, як я бачу. Ну, тобто наступ продовжили, да? Тому вночі буде страшно, голоси йдуть, треба захист посилювати. Можуть бути атаки на систематичній основі. Ну, вони так нам по Харкову робили. Коли вже вони там відступали, вони ж не повністю вийшли з області, вони вийшли частково. Коли відступали, дуже сильно били Харків. Ну, то був якийсь період. Зараз також є атаки, але вже не такі, як були. Запоріжжя найближчі дні. Інфраструктура і не тільки. Я бачу будинки. Ви чуєте, як десь летить, вибухи лунають. Прийшов час, він планував, до чого готувався, вогонь іде, жертви можливі. Не нагнітаю, кажу, як бачу. Ну, ви знали, що таке буде? Ви знали? І ваші знали керівники. І знали центральній владі, знали, що страх іде. Ну, захист є над Запоріжжям, але, ну, у ворога є і можливість, є можливість прильотів. Але захист є над Запоріжжям. А що ви так здивуєтесь, захист Запоріжжя? Чому так здивовані будуть? Дуже. Якийсь час такий буде підбирати. Або коли спите. І воно якось заходити буде дивно. Нібито на об'єкт на воді, а, ну, може, мости ще кудись, а насправді впаде там, де не очікують. Ну, в той бік буде летіти, а впаде там, де не очікують. Запоріжжя найближчі дні. Ну, атака з повітря, дивіться. Інфраструктура. На воді, порти. Що хочеш мені сказати?
Обстріл хаотичний. Будуть пристрілюватись, тиша, потім вже будуть вибухи. Військові об'єкти інфраструктурні. Порада для Запоріжжя. Не радійте сильно, що на фронті рухи. За це будуть прильоти великі. Не треба багато про це казати. Чомусь не кажіть, взагалі не розмовляйте про фронти. Василівка найближчі дні. Прильоти, багато вогню, ви йдете вперед. Мелітополь найближчі дні. Атаки. За Мелітополь буде атака дронами на Запоріжжя. Також є просування, ще є просування, важке просування, техніку підтягнете. Ну, хлопці, тримайтесь. Бердянськ найближчі дні. Вони чекають на підкріплення. Ми дамо їм щось зробити, і потім, як знаєте, на шляху до Бердянську знищимо. А отримаємо розвіддані, знищимо там. Ну, може, знаєте, як розгрузять, розвантажать, а потім вже знищимо. Енергодар найближчі дні. Що там за зіткнення, Енергодар? Хто там вже, які там, ну, таке відчуття, що як наші ДРГ десь заходять. І ворог на наших полює там. ЗАЕС, це що? Це що найближчі дні? Це що найближчі дні? Вогонь якийсь великий. Літає туди-сюди, з одного боку на інший. На території щось може здетонувати. Нічого страшного не бачу, але там щось гучно. ЗАЕС, що буде? Обстріл. З їхнього боку на наш, і ми там десь поруч вгатимо. Там гучно. А чому так? Ну чому там так гучно? Це ж небезпечно. Ну, тому що є рух. Ворог хоче вас зупинити, буде кошмарити цивільних, буде кошмарити населений пункт Енергодар. А насправді рух не зупиниться через це. Токмак найближчі дні, Токмак найближчі дні. Збирайтесь силами, будьте силами збирати. Це добре, збирайтесь. Щось планується велике, Пологи найближчі дні.
<clears throat> Багато вогню. Тут реалізація плану. Не будемо очікувати, що так сильно нам відсіч дадуть, багато наших жертв, але план буде реалізований. Багато жертв серед хлопців. Оріхів найближчі дні. <clears throat> Що у вас там за цивільні? Кажуть, жертви серед військових і цивільних. Гуляйполе найближчі дні. Якась помилка, може, навіть вивозити будуть. Ну, у нас буває таке, що медиків ще показує. Що, може, медики загинуть. Гуляйполе найближчі дні. Щось святкуєте, щось важливе зробите, що ворогу буде дуже важко. З Гуляйполя буде ураження ворога. Хочеться відпочити трошки, знаєте, ну, людям там. Ворог має там свої очі і вуха. Воду не дасть туди чи провести, чи завести, щось там зробить з водою. І поруч, якщо є якісь переправи, мости, може підірвати. Відступає ворог там десь. <clears throat> Робить вигляд, що штурмує. Буде відступати. Але то не в бік Запорізького напрямку, то я не знаю, чому так. То в бік як туди, може, до Маріуполя, в інший бік, до іншої області. Кудись він щось буде перекидати війська свої. Вільнянськ найближчі дні. Таємна інформація. Є небезпека, район Вільнянськ, є небезпека прильотів. На жаль, я це бачу.